І так, огляд Mitsubishi. В нього тут такі лампочки приєднані на діодиках. Це вже самостійно зроблені вже електриком. Далі. У нього тут є противотуманні фари, омивач лобового скла, тобто кажу, омивач лобового скла, омивач фар, поворотники, маленькі денні ходові вогні, дефлектор, оцей от воздухозаборник. Парктроніків нема, ну в дві тисячі п'ятому році тоді такого взагалі не було. Е, далі в нього немає подножок, тобто не ставили, бо тому що машина невисока. Далі тут протертость, це беушна машина, противотуманні фари, дублюючі стоп-сигнали. Далі тут є отражатель світла, оцей от, і задня противотуманка. Далі, ну, в принципі, от такий от серебристий автомобіль. Отак от виглядає, як оце компактний кросовер. Все, підписуйтесь на канал. А, да, ще одне. І в нього відсутні релінги. От такі от труби, як в цій Audi A шість. От. Такі в Audi є такі релінги, а в Mitsubishi нема, тому що в нього бідна комплектація. От. Ну і антенка, така дрібнота. І вона ще продається. От. Це в нас дві тисячі шостий рік, два нуль бензин, механічна коробка передач п'ятиступінчаста. П'ятиступка, повний привід постійний, ціна шість тисяч п'ятсот баксів. За цим номером телефоном звертайтеся. Парковка «Автоплюс», місто Хмельницький, мікрорайон Лезнєво, Вінницьке шосе два дроб чотири. Та е, ми знаходимося навпроти А Т Б за заправки ВОГ. І так, продовжую, розказую, що це воно таке, таке на капоті, що за річ. Це воздухозаборник, його задача служити для подачі холодного повітря в інтеркулер в турбонадув, що забезпечує краще охолодження повітря перед його находженням у двигун. Так, відкриваю капота. Відкрили капота. Тут капот має подставку. Зараз я покажу все. Притримую рукою, бо незручно камеру тримати. Зараз, зараз я порозумію, нічого не видно, там покажу вам все добре. І так, от оце все знаходиться, його двигун.
Про двигунчик. Це два нуль бензин з повним приводом. Значить, розказую, дивіться, двигун у нас чотирьохциліндровий рядний два нуль бензиновий, це шістнадцятиклапанний. Потужність близько від ста тридцяти шести кінських сил до ста п'ятдесяти, в залежності від конкретної модифікації та року. Кон- конкретний момент близько сто сімдесят, крутний момент близько від ста сімдесяти до ста шістдесяти п'яти, сто шістдесят, ста п'ятдесяти кінських сил. Я давайте заново розкажу тут. Крутний момент близько сто сімдесят — сто дев'яносто ньютонометрів. Система подачі палива багатоточкове вприскування. Розташування двигуну спереду. Коробку передач ви знаєте, це постійний в нас повний привід. Розгін від нуля до ста це десять-одинадцять секунд. Максимальна швидкість сто вісімдесят — сто дев'яносто. Близько от спинка. Так, я присаджую салончик. О, воно впало там. Це максимум так воно регулюється, такий в нього бардачок, як бачите. І так, покажу вам салон. Салончик. Отак виглядає за закритими сидіннями. Так, чекайте, закрию двері. І так, так. Знову ж таки, тягнемо за цю ручку. І получиться в нас отакий салончик. Так, все закрито. Я надеюсь, вам видно. Вот такий вот салончик получится вот. З таким вот багажником просторним. І так, тепер я вам покажу, як він виглядає весь в зборі. Салону. І так, піднімаємо цю ручку. Так, зараз я вам покажу. Я вам зроблю друге увімкнення. І так, салончик в нього виглядає так. Тут електростеклоподйомники, подстаканника. Ні, тут немає, це не така добра комплектація, динаміки звичайні, регулювання сидінь.
Це спинка, це вперед, це назад. Це у нас піднімає сідак, оце от, висоту. От. А оце спинка його. Це піднімає спинку. І так, що тут у нас? Воздухозаборники, регулювання фар, спідометр в нього такий, крейсерська швидкість двісті сорок кілометрів за годину. І карбон. Тут весь по салону йде карбончик, оцей от. Годинник його, магнітофон. Телефон можна сюди поставити. Аварійку, печка, кондиціонер і прикурювач. Підігрів сидінь. Ну і механічна коробка передач п'ятиступінчата. Далі тут е, кожне сидіння має своє е, електростеклоподйомник. І так, показую вам ближче. От. Тут його електростеклоподйомник переднього водійського. От. Отак от салон виглядає в зовнішності. Тобто складений. От. Салон в нас кожаний велюровий, тобто оця частина в нас кожа, оця частина в нас велюрчик. Бардачок. Тут є дві кнопки. Одна кнопка, це ліва кнопка, відчиняє підлокітник, друга кнопка в нас піднімає сам бардачок, доступ до бардачка. Піднімаєте його, зачиняєте. Це нажимаємо на кнопочку і зачиняється. Фар з прицепом. Закривається багажник у нас вручну. І так, покажу вам мотор. Мотор тут відкривається. І так, вам розкажу, що це отут от на капоті знаходиться. От. Це в нас воду... воздухозаборник, його призначення. Зараз. Блять.